Коротше, вони зібралися їхати на відпочинок. Я більше не, не куплюся на ту, я далі буду спати. На цій конячці.
Привіт. Клас! Випустили на волю. Що там є? Коротше, огляд готелю зробимо.
Дивися, і це щось таке смачненьке, і гриби білі в сметані.
Ой! Що тут таке? То такі вже починаються комедії?
Друзі, добрий день. Добрий ранок, точніше. Запухтим людям, як думаєте, хто буде те ліжко застеляти? Я. Я буду, але ще не зараз, тому що зараз я буду йти і знімати влог вам. Ой, заспаний дуже влог. Бомжацький такий. О. Оп, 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 оп. А знаєте все чого? Все чого? Зараз вам скажу, що чого. Що чого, що чого. Добрий день. І тут добрий день. Оп. Оп. Вся справа в тій вас сумці. В тій сумці вся справа. Каже, знімай, бо добрий ранок не сказала. Так, показуй шишку. Показуй шишку. Синяк я?
Нема.
Покажи Бубу.
Нема.
Ще, ага, нема, каже, ти би так завалився в ніжку
Нема.
Тут то є.
стола.
Коротше, вони зібралися їхати на відпочинок в Бока... в Буковель.
А Володя лишається на господарстві, але має працювати, має, поки ми приїдемо, має плід бути.
Не тільки, не тільки Володя Романович, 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 Мартуся, пів, пів лишаються, пів їдуть.
А, що, що, що ти?
Мартуся вирішила того разу не підтримати нас в поїздці і сказала, що їдьте без мене.
Подивіться, подивіться, пліт робиться тут.
Шашлики буде.
Що там казати?
Шашлики, шашлики.
Їдуть вони на новому драпачкові.
Христинка, йди сюди їсти. Отак.
Хто ще не бачили, підписник.
Як тобі язик, як тобі язик обернеться таке казати?
М-м-м. То все на новій железяці, то все железяка. Отак.
Сідай. Ти їдеш чи ні? Все, ти не їдеш. Все, ти не їдеш.
Ой, хто нечемна.
Все, не їдеш з нами. Як хочеш їхати, то сідай.
Ти не хочеш в басейнику купатися? Ні.
Дивіться, який синяк.
Залишайся з дядями.
Каже, нема синяка. Подиви.
Ой, а вже видно звідси.
Та ж видно, просто тут світло не за цей.
Капець.
Давай сідаємо, їмо і їдемо в басейн. Отак. Отак. Все, не їдеш в басейн.
<laughs>
Не їдеш. Не їдеш.
Давай, давай. Шкандал.
Ні.
Їдеш? А не знімати тебе?
Не знімати.
<laughs> Каже, я не люблю зніматися. Мартуся е, з Богданчиком вже після десяти не хотіла зніматись, після одинадцяти. Каже, каже, а я вже майже після двох. Ще до двох не хотіла. Дивись, мама вже їсть. Христя, мама їсть і їде.
І мама бере той круг або дядя, і я буду купатися. Ага. Я буду, я буду купатися, піду з дітками буду купатися. Ага. Ти не хочеш? Добре. Отаке, отаке. Будемо снідати, каву пити. Каву пити.
Ти вже каву давно мала бути зроблена. Сплю.
Вони мене, блін, кличуть каву пити і ще не зробили. Розумієте? Я більше не, не куплюся на ту, я далі буду спати на такі всякі афери їх.
Христинка, йди їж.
Смачного.
Дякуємо.
Що ховаєте свої серветки? Ага.
Я руки витираю. У мене туалетний папір мусить бути на, на столі.
Серветки. Серветки, то не туалетний папір.
А я не стидаюся, лежить як вишитий рушник на столі. Що такого?
То серветки. Шашлик вчорашній доїдають.
Думаєш? Кому не подобається, не дивиться.
В Хресті Діана і Рома. Так?
Щоб на дорогу вже здохнути.
Начальниця, у тебе Діана і Рома? Пальмочка, що то за пальма в тебе росте така гарна? Угу. Та й таке. Та й будуть їхати. Я вже менше трошки запухтий, вже помився, та. Але вже такий бомжара, треба стригтися. О, о, ось на цій конячці вона буде їхати. Кер- керовник буде. Ось на цій, в неї обновочки, привітайте. Хто сама перша готова їхати?
Ви не будете забувати квіти забирати?
Хто сама перша? То є у нас пижик п'ять тисяч восьмий. п'ять тисяч восьмий пижик і е, цей.
Зразу порядок. Зразу.
О, хто за квіти, хто за що, семимісний. Бодик вирішив ззаді їхати, але щось йому вже ноги не влазять. Але щось йому вже ноги не влазять. Чекай, а воно дозаду, воно ж дозаду ще має, певно, підсуватись трохи.
Ні, воно може так бути, а може підсуватися.
А нащо?
А ну, треба глянути.
Так, що в нас тут? Зупинилися в А Т Б. Мені здається, камера брудна. Ану. Не знаю, зупинилися в А Т Б, нам ще сорок кілометрів їхати, але перед нами їхала грубовозка. І, і коротше, ми десь, певно, кілометрів десять-п'ятнадцять їхали сорок-п'ятдесят, сорок-п'ятдесят. І не було як обігнати. Так? Привіт. Клас, випустили на волю дитину. Ти минулого року тут була, ти знаєш? Так. Дитина тішиться свободою. Ходи.
Так, візьми ключі, Володя, будь ласка, закрий. Що там, пані Марія? Ножки ще не болять, не затекли?
Ні, як на диво, то ні, ні, ні.
Все добре, все добре.
Так, все.
Вона так тішилася, ви не зняли, як вона тішилась, що вона вийшла. <laughs> Та, так що, так що, а, так що йдемо ще на закупи. Фу. Так, Христинка поїхала з одного транспорту в другий. Бо якщо ми її не всадимо, то зараз весь супермаркет буде рознесений. Де ти їдеш? Де ти їдеш? Подобається? Клас! Клас, поїхали на закупи. Купимо водички якоїсь, купимо, купимо, що ми ще купимо? Та якихось смаколиків треба купити. Бери, що там? Мама, беремо, що це? Ходіть. Що там є? Водички, соки. Капець.
Мама.
Давай зараз тобі якихось смаколиків купимо, так? Так, що ми купили? Купили Христусі найбільше всяких смаколиків. Володя таранку собі бере і... Ой, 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 ой. І поїхали далі. Поїхали? Е, певно, що... Ні, середній. Закупилися, пакуємося і, і поїхали далі.
Ти зараз тюпаєш. Будеш гамити з цієї штучки?
Ні.
В неї все ні.
Боби ні. А їдемо до нас?
Так, друзі, ми вже на місці. Мої вже пішли. Я вернулася, бо забула, що я камеру <laughs> маю взяти. Ось, і, і що? Звісно, ми приїхали в наш улюблений готель Міллі і Джон. Я вже тут, напевно, раз п'ятий. Ми сюди приїжджали. Я вперше була тут, здається, в дві тисячі двадцять першому році. Е, з дітьми, з Мартусею, з Богданчиком, поїздом, сама їхала. Знайшла була класний, бюджетний і дуже, дуже такий з класним сервісом готель. Все вам покажемо. Тут зовнішній басейн. Коротше, огляд готелю зробимо, але просто в Буковелі це найкращий готель за ті ціни, які е, вони хочуть за свої номера, за свій сервіс взагалі. Ну це просто вау. Потім все детальніше розкажу. Так, починаємо з коридору. Ми будемо жити на третьому поверсі.
Тут, до речі, вони, в них і так було дуже класно. Вони постійно якісь ремонти роблять, все вдосконалюють.
Все, ми вже, Христинка вже ведмедика погладила, вже сфотографувалася з ведмедиком.
А там...
Тішиться.
А чого ви не заходите, можна вас запитати?
А може у тебе електронні ключі були?
Ні, я мамі їх віддала. <laughs> Мам, вас в руках. Мам, тепер ключі трошки інакші, як колись.
Я знаю, я не вмію користуватися.
Мама, ну ви вже були чи не були? Та були.
Ні, я, ну я тоді свою
Були, ви в Косино були, так само такі ключі. Що, робимо відразу огляд номера? Обана, як тут все класно модернізували. То я, то я. Дідяйко, подивись, Христинка, класно. Але такі гарні зробили сучасні номери. Раніше було все так під дерево. А тепер, бачите, таке зробили більш су-. Ні, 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 та давай, давай, давай розуємося, дитинко. Розуйся і тоді підемо зараз. Йдемо ще подивимося в іншу цю кімнату. Обана. Обана, але то ми маємо помінятись, напевно.
поміняти.
Та мені, в принципі, немає різниці. Так. Обана! Де ти? Де ти полізла? Христина! Ти подивися, ти гамнярка мала. Зараз впадеш. Так, поки у нас ще чисто, ми все не порозкладали, не порозкидали. Роблю огляд коротенький номеру. Ліжко зробили, вони ремонт, модернізували, бо раніше був такий інший стиль, зараз більш такий сучасний. Ліжко, все новеньке, чистеньке. Що в нас там за віконечком? Угу, вид на гори. Е, бачите, номер вміщає до чотирьох осіб. Меблі, вже йдемо, вже вдягаємося. Так, тут шафи, навіть сейф є, прикольно. Тут в нас рушнички, гарна така теж сучасна з ремонтом ванна. Все є, все необхідне є. Дуже, дуже класно. І, до речі, друзі, по цінах, в них ціни від дві триста. Там мансардні номери. І ось такі стандарт, здається, три триста. А ще, до речі, а ще, до речі, ми знаємо власника, ми вже за стільки років, можна сказати, здружилися, то якщо ви будете казати, що ви від нас, то вам ще зроблять десять відсотків знижки. Тому як будете бронювати, а я вам дуже рекомендую, тому що ви як побачите, які, яке тут джакузі, який тут внутрішній, зовнішній басейн, сніданки включені в вартість номера. Уявляєте, сніданки включені в вартість номера. Це, це просто, це просто вау, ніде такого не знайдете. І це Буковель. Коротше, дуже класно, тому, тому користуйтесь нагодою. Так, а ми йдемо їсточки в ресторан. Дуже зручно, що все в одному е, приміщенні. Ресторан і все. Ну, та ми можемо і туди зайти. Ходіть, ходи, покажемо. Покажу вам ведмедя. Дивіться, Христинці він сподобався. Добрий день. <laughs> Дивіться, який ведмідь. Христя вже з ним пофоткалась. Так, ведмедик є. Ходи, давай ручки. Великий такий. Дуже великий.
Йдемо. Навіть, навіть вхід, бачу, поміняли. Бачите, тут ресторан, а там зразу спа, внутрішній басейн. Дуже класно. Добрий день! М-м, як у вас все змінилося з минулого року. <laughs> Тут раніше то був двір, тепер вони, бачу, засклили і зробили все одне приміщення. Дуже гарно. Богданчик стандартно Цезар, але то Цезар, тут є різні Цезарі з різними цими.
Нічого собі порція.
Він собі з нагетсами взяв.
Я сама думала, чи взяти цезар з креветками. Дивлюся, і те щось таке смачненьке, і гриби білі в сметані. Все хочеться, але все не з'їси.
А ще, та ще якби голодний, а тут гарно все-таки смачно.
Та, то взяла собі, взяла собі форель і взяла собі е, той, білі гриби.
А, зараз будеш гамати, зараз, люди, який цей синячок. Ми пообідали гарненько і пішли купатися. Дуже тепленька, комфортна вода, бо зазвичай в басейнах така прохолодна, а тут така тепленька, тепленька. Христя <laughs> минулого року ще, вона так води трохи не дуже. А сьогодні вже зовсім по-іншому. Та рік часу, то вже зовсім інша дитина. Пані Марія щось там з телефоном не може дати раду собі. О, ще вам по кругу. Там вхід в внутрішній басейн, можна собі в внутрішньому купатися, можна тут батутик, гірки. Покажу ще вам джакузі, яке класнюче, теплюще, таке сорок два градуси. Там пише. Тут душова, там пан Володимир в сауні. О, а там ще внутрішній басейн зараз. Покажу, бо тут є мале таке чудо, яке не дає відійти від неї. Тут у нас хамам, а тут можна купатися, дуже тепла, класненька водичка. Лежаки, все для комфортного відпочинку. Тут відразу піднімаєшся в готель на другий поверх. Так, нарешті Христинка дочекалася, що нема діток, і собі душу від... <laughs> відриває на тому <laughs> батуті.
Я навіть батута ніколи не бачила, вдома свого самого маю.
Каже, вечеряти можна тут на терасі, на дворі. Зараз так вже файно, свіженько.
У нас вечеря. Богданчик вже їсть собі захотів легенького грецького салату на вечерю. Володя там борщик показує. Бачите, з таким салом йде в комплекті, хлібчик. Що?
Та не річ, що то в комплекті.
<laughs> Ой, пані Марія ще чекає.
Я теж салатик захотіла, щось легенького з креветками.
Бо ми, ми дуже добре на обід наїлися, то ми, ми ще не проголодали. Я особисто ще взагалі не проголодала. Тут у нас подивіться який вигляд. Всім доброго ранку. В нас другий день. Так, Христуся має таку модну іграшку, яка ще в спадок пішла від Богданчика, чи то ще від Мартусі. Пару років тому був такий тренд. Я не пам'ятаю, чи поп-тюб, чи як воно називається. Ну, по-дорослому гофра. Просто іграшка, яку Христинка обожнює.
Є.
Бавиться з татом. У нас сьогодні хмурно, але в нас є внутрішній басейн, каже, джакузі, то нам не буде скучно. Зараз йдемо до бабусі, до Богданчика і будемо йти на сніданок, так? То. Йдемо купцятися, так? Нам спуститись тільки на другий поверх, і ми прийшли. Давай йди, Богданчик, бери її. Йдемо. Та й за руки бери. В неї такий купальник з тему, зразу з такими поплавками. Тут, напевно, людей сьогодні є багато, бо, бо на дворі погода не ахті. І, звісно, що обережно, Богданчик. І, звісно, що всі будуть в внутрішньому басейні. Там ще не світиться, ще, напевно, не працює. Прийшли купцятися. Хоч людей трохи є, але басейн великий, ніхто нікому не заважає. Ну, показуй підписникам, що ти їсиш. Скажи, що ти їсиш. Ну, скажи, що ти їсиш. Іпці, чип, чіпси, то вона так каже, чіпси. До речі, от во, е, єдине, що знайшла таке не хімічне, а просто, що дійсно м'яско і сіль. Та, Христусь? І їй дуже-дуже смакує, так? Каже, перед сном накупалися, і треба перед сном перекусити, і зараз лягаємо на обідній сон.
Так.
Так. <laughs> Ам-ам. Христинку заколисали, Володя з Христинкою, Богданчик поїхав кататись на квадроциклах, а ми з мамою прийшли обідати, так? Ну, пані Марія собі,
Так, вода так витягнула, що вже добре смакче. Смокче, подивіться, який бограч, апетитний ще до бограчу.
ну, то така мисочка велика, то гостра, та, то будьте обережні, та.
Ще якась приправка, напевно, гостра така. Гостра приправка.
То, то я думаю, що ви, а, а ви ще собі м'ясе замовили, я думаю, що ви то не подужаєте.
Я думаю, буде на вечір не прийде. О, файно, подивись, скільки м'яса.
Може. Богданчик вже з квадроциклів, бодь, розказуй свої враження. Бодь.
Це файно.
<laughs> Це файн дуже, багатослівно. Ти вже знаєш, що ти замовляти будеш? Так, ми прийшли на вечерю, сьогодні добре викупалися, правда, пані Марія?
Ой, я вже так спати хочу, я собі так розслабилась, вже спати так скоро буду.
Ага. А Володя то викис, я не знаю, за всі ці, він собі хамам вподобав, хамам, потім басейн, холодний душ. Да.
Хто таку штуку любить, то
То все по черзі, там все рядом, заходиш сюди в ті, е, в джакузі, тоді в ту кабінку, в ту кабінку.
Хамам є, є сауна.
мені сьогодні бракувало дубака.
Дубака бракувало? То та холодний душ був.
Мало. <laughs> Певно, холодного басейну.
Серйозно. Це капець. Так, так що ми чекаємо замовлення, Христинка хлібчик собі їсть.
Я як виходив на двір, то з мене аж пара виходила.
Ти на двір ще виходив?
Я кілька разів.
Богданчик захотів борщику.
Та,
Ну, тут зразу до
Так вечір.
розмішай.
борщику йде сало таке, а ми вже показували,
Так він ще
Це для Ютубу.
але разом з борщем. А, а ну.
Підписникам для Ютубу, бо ми і, і, і цей, і Інстаграм,
Поперчити тобі?
Ну, така, така порція файна, я вам скажу.
і Ютуб.
Можна, я на обід нічого не брала, тільки борщ, але так наїлася, ого.
<laughs> Доброго ранку всім. Христуся, махай привіт. У нас третій день нашого відпочинку. Сьогодні погода вже має бути трішки краща. Вчора майже цілий день дощик лив, сьогодні вже має бути менше дощику, так? Богданчик просить на квадроцикли його звозити. І, і коротше, не знаємо, будемо бачити, так? Зараз йдемо до бабусі, до Богданчика і йдемо снідати. Так? Час летить швидко, швидко.
Що ти робиш? Ти стріляєш, маму? Та? Чи ти лайки показуєш? Що ти робиш? Так, Богданчик чекає, зараз їде на квадроциклах кататися, а Христинка мучить Богданчика. Богданчик її вивернув з круга сьогодні. Вона йому намагається. Бодя тільки притримує. <laughs> Каже, я тобі дам, я тобі дам. Але добре, що потім в воду полізла, бо я боялася, щоб не злякалась. Все добре. Христуся солодко заснула. Богданчик поїхав на квадроциклах кататися, а ми йдемо з пані Марією обідати і в джакузі релаксувати, поки дитина спить. Так, друзі, маємо вже третій день нашого відпочинку. Сьогодні їдемо вже додому. Я вже збираю валізи там, там позаду. О, Володя вже свою зібрав. Ой, йду зараз подивлюся, що там пані Марія ще зібрала валізи. Христинка вже в їхній кімнаті тусується. Що можу сказати? Відпочивати файно. Може, навіть трошки і замало. Ми фактично на три ночі приїхали, але перший день, поки заїхали, прийшов, поїв, сюди, туди і вже втратив. На другий день дощ був. Вчора трохи Богданчик їздив на квадроцикли, не показувала, не знімала, бо він сам їздив, але Володя може трошки, як буде монтувати, вставить деякі фрагменти і, і що? І все, треба їхати, напевно, надовше, але треба відпочивати, тому що я відпочивати не вмію. Питають підписники, а чого, чого ви нікуди не їздили, там в центр, в Буковель? Кажу, ну, по-перше, я там прям активностей таких не люблю, а як десь йду, то за за дітей. А, а так, то мені може бути просто почитати книжку, яку я навіть не відкривала. О! О! Пані Марія, що там? Як ваші справи?
Богданчикові лашки збираю. Всі мокрі.
Богданчик, Богданчик що сам не вміє?
Всі мокрі.
Так, хтось хоче, хтось хоче зробити втікання. Подивіться, що робить. Ану, тікай, вже скоренько в кімнату йди. Ти голенька, ти в трусиках, ти в трусиках. Христя, ще й не ту сторону. Тікай. Що там, Бодя, додому хоче? Вже йти.
Хочу.
Христ, ми йдемо зараз їсточки, сонечко.
Все.
Ми зараз йдемо їсточки, ти хочеш їсти?
Диви, що в мене є.
А ти показувала мамі, як ти надувала бабусин тискомір?
Так.
А я.
Бодя, додому хочеш? Як тобі відпочинок?
Хочу.
Вже хочеш додому? Я думала, що ще хочеш бути. А пані Марія вже...
Та, йому, йому якби кожного дня на квадроциклах, то йому би не надоїло, чого?
Ага.
Правда?
Та?
Так.
А ми ще не були, всі питають, чому ми в центр, на Родельбаум не їздили. Кажу, не було дуже часу.
А, то ми тут були, де те колесо є, правда? То ж тут є чи ні?
Та, але ми ще на колесі ніколи не були. Ну, один день втратили через погоду.
Ми були, ми ходили дивитися.
На колесо оглядове.
Так.
Мам, коли це ви були?
А де ми були, що таке колесо було?
То мама, ми ще на морі не знаю, скільки років тому були.
Мені здається, що тут було, то ти не пам'ятаєш.
Ні, то вам, то вам здається. Я ще сама тут ніколи не була. Що там є? Ти хочеш на двір? Тьотя там на дворі. Та? Додому хочеш до, до діда і до дяді? Хочеш додому? Ні, лишаємося ще тут.
А щойно мені казала, що хоче. Ти щойно казала бабусі, що хоче вже до дяді і до діда.
<laughs> Коротше, таке, йдемо зараз на сніданочок і збираємося. Може, ще десь по дорозі вступимо.
Я, ба- я бачу, що люди вже чемоданчики манелі свої носять.
Та?
Та вже виходять.
Ну, то бо хочуть спакуватись, поснідають і зразу в машину, щоб не вертатись.
А що, ми зразу беремо речі?
Ні, ну то зараз не прям зразу, вернемося, заберемо речі та й поїдемо.
Та, а взагалі відпочинком задоволені, тому що відпочивати то є файно.
Так. Як, ні, мені, якщо чесно, дуже скоро час пролетів, мені, я би ще на один день хоч би лишилась. Вже йдем. У-у-у. Ай-яй.
Скоро додому.
Ой, що тут таке? То такі вже починаються комедії? А так негарно робити. Так роблять нечемні дітки, яким цюці не дають.
Таких зацьомають. Таких цюцям, таким цюці не дають, а тільки зацьомають.
Вставай. Смачного, любі друзі.
Дякую вам також,
Пані Марія собі файну порцію.
щоб, щоб заїхати додому і не хотіти їсти.
А, та, та, та. Та, в мене трошки тут поменше. То Христинкина порція беру і все, що, все, що можу, бо не знаю, що, що вона хоче. О, люди збираються на сніданочок.
Ми нині перші прийшли.
М-м, Христинка. Що? Володя трава.
О, приїхали! Приїхали! Не можу відкрити. Дуже мудра машина, не дає зовні відкрити. Дуже мудра машина.
Ну що, кажіть, дуже скучили?
Що, не ви були навіть чотири дня без нас?
Дуже скучилися чи не дуже? Ану, розка...
Навіть не змогли вибути пару днів.
Ану, а, а Христинка вже каже, нема ляхи, нема, вже ховає.
Ти ляху ховаєш? Сюди давай! А ти де? А ти де? <laughs>
Чи ви скучили за домою? Ото мені цікаво.
Hello, hello, everybody.
Hello everybody, та?
Де ти? Дивися, скучила за тим дядьком, вже сховала ляху.
Сюда мені! Хто казала, що не скучила по вайбері?
Каже, то вже та година, що я вже спати хочу.
Нема ляхи?
Але вона хоче піцу, ми піцу купили, вона йде піцу гамати.
Будемо гамати піцу разом? Ти купалася в басейні?
Яблучка! Яблучка! Ходи трошки до діда.
Ти в басейні купалася?
Йди до діда.
Діди була на море?
А за дідом скучила?
Ти в басейні була?
За дідом скучила чи ні? А за дідом скучила, а з дядем ні.
Ча, скучила.
Вона купцялася.
Квіточки, бачу, підливали, молодці, квіточки не пов'яли.
<laughs> Один раз ви сказали, один раз я підлив.
Ти гарно купцялася там, та?
<laughs>
Гава є наша, хочеш
А, вона ж.
О, Пітя, Пітя, будемо гамати Пітю.
до Гави? Ну йди трошки до Гави, йди. Йди, Гава хоче трошки тебе. Ой, як тішиться.
А, диви, диви, як тішиться, диви.
Як тішиться Гава.
Є Гава?
Гава тішиться тобою.
Я вже Гаві казав, що зараз приїде Христинка
Бачиш, як тішиться Гава тобою, ж ти є.
і всі решта.
Бачиш, як вона сі тішить, Гава? Вона тішиться за Христинкою скучила.
М. Угу.
Скучила за Христинкою
Угу.
Хочу обняти, хочу обняти.
Гава.
Пежик, дай Христинка тебе поглади, дай поглади.
Так, так, так.
Ай, гарна дівчинка, гарна.
<laughs> Цьомає тебе, так? Цьомає тебе.
Угу.
<laughs> Вони язичком цьомає тебе.